Слава Господу, брати та сестри, в очікуванні Богоявлення в наших служіннях, в наших молитвах. Я саме маю на увазі богоявлення, бо є такі речі, які, ну, ми просто мусимо робити, і як прокидаємося, або їмо, або лягаємо спати, або приходимо в дім молитви, але насамперед те, що для нас буде таким надихаючим, що зробить щось надважливе, коли ми, приходячи перед лице Господнє, не просто отримуємо за своїм бажанням, але діємо саме так, як написано, від чого наша душа переповнюється і миром, і наше питання вирішується. І дуже багато таких моментів, які могли б через, можливо, нашу людську недбалість не проявити саме того, що мало би проявляти служіння Богу, поклоніння Богу, прославлення Богу. І я хотів би зауважити на одне місце Святого Письма, Старого Заповіту, це книга Левит, дев'ятий розділ. Там написано, що на восьмий день Мойсей покликав Аарона, його синів та ізраїльських старійшин, і він промовив до Аарона. І каже йому, щоб він зробив, приніс декілька таких ціленаправлених жертв з одною метою, щоб явилася слава Господня. І дев'ятий, і дев'ятий вірш, п'ятий вірш каже, тож вони принесли все, що запові... за... звелів Мойсей перед намет свідчення. А, прийшла і вся громада, всі стали перед Господом. Тоді Мойсей сказав, це і є те, що звелів Господь зробити, аби вам з'явилася Господня слава. Саме певна кількість жертвоприношень. І з'явлення слави Господньої зажадав не народ, не Мойсей, а сам Господь звелів, щоб вони так зробили, аби ця слава з'явилася. Я думаю, що є в наших служіннях щось таке надзвичайне, через що відкривається Бог, ще більше підтверджуючи свою присутність, свою волю в тому, щоб ми були готові на всякий час. І ось тут стається, сини Аарона служать, вони підносять кров, той крапить жертвенник, маже роги після кожної тої жертви. І шістнадцятий вірш каже, далі приніс всепалення і учинив із ним за приписом. І ми бачимо, як послідовно Аарон виконує повеління Мойсея, яке повелів йому сам Господь. І саме це стає надважливим в звершенні всього того, що передувало з'явлення Божої слави. І двадцять третій вірш цієї голови Можна двадцять другий. Тоді Аарон після всіх цих жертв, піднявши свої руки над людьми, поблагословив їх, звершивши жертви за гріх, всепалення та мирні жертви, він зійшов униз. Відтак Мойсей та Аарон увійшли в намет свідчення. Вийшовши звідти, вони поблагословили народ. Після цього Господня слава з'явилась усьому народові. Від Господа вийшов вогонь і поглинув всепалення і жир, що були на жертовнику. Побачивши усе це, люди закричали від радості і попадали до лилиць. Відбувається певна дія, про яку сказав Господь, як це все має спрацьовувати. І саме наприкінці, в підтвердження того, що Божий народ зробив все, як потрібно, або навіть не Божий народ, а служителя, ковче, жертовника. Вони зробили все. Мойсей сказав як. Аарон, сини були біля нього. Вони крок за кроком робили все, як написано. І з самого початку, коли все це мало ставатися, Господь промовив до Мойсея: зроби все, як ти побачив, як я тобі показав. Там нема ніякої людської фантазії, нема того, що мені здається, так краще буде, або так краще буде. Зроби саме так, як я тобі сказав. І саме в цьому випадку, друзі, ми зауважимо для себе, що для Бога принципово важливо, щоб ми робили саме так, як Він каже, аби Його слава з'явилася. Дивіться, вони не попадали до лилиць перед тим, як перша жертва звершувалася, або друга, або третя. Вони попадали до лилиця, і то не була команда так, а ну-ка всі попадали до лилиць, бо зараз Господь щось буде робити. Ні, там щось сталося, коли цей вогонь, ну ви можете собі уявити, да? Ну побудьте учасниками цих подій, коли це відбувається. Мойсей, Аарон, сини Аарона, все працює, все, кожен робить все, що він має робити на, на фінал цієї дії, коли сходить вогонь від Господа, являється слава Божа. І саме явлення Божої слави спонукує цих людей попадати до лилиць. І все відбувається в свій час. Начебто всі задоволені, всі радіють, всі славлять Господа, алілюя. Це щось надзвичайна подія. Серед всіх тих подій, які взагалі супроводжували Божий народ по пустелі, і в священнодії, і в скинії, і все, що, все, що відбувалося, воно відбувається з таким дивовижним натхненням для кожного, хто звершує саме так, як Господь сказав. Але раптом щось відбувається серед всього того свята, серед всіх тих подій, богоявлення або явлення Божої слави. Десятий розділ починається словами: «Ааронові сини Надав і Авіуд взяли кожен свою кадильницю, поклали в них куріння І принесли перед Господом сторонній або чуждий вогонь, якого він їм не велів приносити. Ця історія закінчилася жахливою подією, неочікуваною подією. Начебто вони хотіли зробити те, що найкраще. Вони хотіли е, насамперед, е, можливо, продовжити це свято. Ми, на жаль, не маємо яких достеменних відомостей, що ж там сталося. Хтось каже, вони були п'яні, е, хтось ще щось. Е, але там сталося те, що ці люди після того, що принесли цей вогонь, як реакція на це зійшов вогонь від Господа і спалив їх. І померли вони перед Господом. Оце свято, яке, знаєте, воно, воно фактично, воно сталося, воно відбулося. Але чомусь сини Аарона, які чемно служили, виконували все, що потрібно, раптом ми не маємо е, якихось, знову ж таки, достеменних відомостей, що було в тому вогні або в їхньому стані, не таким, що Бог вийшов вогнем і спалив їх. Один з перекладів каже, що вони поклали туди ладан. Начебто ладан, то був той то куріння, яке вони принесли. І тут, знаєте, як, якщо відбуваються такі речі, то кожна людина е, насамперед для себе має з'ясувати, чому те, що було звершено перед Богом, цих людей вбило. Невже Господь такий жорстокий, якщо людина крок ліво, крок вправо, просто очікує, коли він щось помилиться, щоб зійшов вогонь на них і пожер їх? Чому це стається? Але мені здається, що відповідь досить проста. Вони принесли чужий вогонь, якого він, тобто Господь, не наказував їм. Можливо, там до кучі буде дуже багато таких моментів, через які все це сталося. Але відповідь ми маємо в Святому Письмі. Вони зробили те, чого він їм не наказував. Невже Господь настільки ревнивий в своїй владі? Чи, можливо, було, ну ладно, тобі подобається так, ну хай буде так. Хочеш туди і того ладану покласти, ну поклади. Хочеш кадильницею помахати, ну помаши. Бачиш, всі святкують, ну давайте ви по-своєму можете святкувати. Але ми бачимо, що для Бога конче потрібно, щоб люди виконували Його повеління. Пам'ятаєте, як Саул вирішив не знищити жертви, які він взяв в полон, і царя не вбив.
І не винищив все, що він мав винищити. І коли Самуїл прийшов, каже, а що це за бліяння я чую? А він каже, то я ж твому Богу жертву приніс. Я взяв найкраще. Хіба Богу це було потрібно? Звісно, що ні. І саме таким чином відходить слава Божа від Ізраїля, відходить від царів, відходить від священників, відходить від синів священника. І це стається. І це стається. Я хотів би згадати ще двох синів священника Ілія, Офні і Фінієс. Вони так само щось робили про свої, при своєму батькові. Батько, ну, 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 ну дивися, що відбувається. Як вони ставляться до жертви, що вони роблять в скинії, що за беззаконня просто коїться навколо цих всіх процесів, чому людина зневажає Божими повеліннями. Чи недостатньо того, що вже є, те, що є приписом Господнім? Робіть так, чи ні так, дивіться, це роками воно вже відбувається. І саме ця жертва є приємна Богові. А все зайве, воно спонукує людей до того, що людина перестає розуміти свого Бога або навпаки бере на себе важелі правління, вважаючи себе більшого, ніж є Господь. Чого не вистачало на цьому святі для тих людей? Чого не вистачало? Чому Аарону в голову така думка не прийшла? Чому Мойсей не, не, не попросив щось подібне зробити? Бо вони боялися Богу і стояли перед його лицем і чинили саме те, що вони мали би чинити. Але ці люди, вони вирішили зробити щось своє. І сказав Мойсей Ааронові: ось про що говорив Господь, коли сказав: тими, що наближаються до мене, освячусь, і перед усім народом прославлюся. Аарон мовчав. Аарон мовчав. Вуста батька священника закрилися. Чому Мойсей промовляє цю фразу? Ось про що говорив Господь. І саме в такий момент приходить відкриття від Господа, або розуміння від Господа. Ось про що він казав. Тими, що наближаються до мене, освячусь і перед усім народом прославлюся. І ми бачимо дві дії. Дві дії. Коли виконується предписання, коли виконується Боже повеління, приходить слава. Якщо приходить щось людське, щось зайве, щось чужде, сходить вогонь від Господа.
Хто може спонукати Бога на те, щоб цей вогонь зійшов? Пам'ятаєте, коли Ісус проходив через Самарію, або мав пройти через Самарію, люди тої місцевості повстали проти цього, і апостоли, що знаходилися біля нього, кажуть, давай вогонь зведемо з неба. Давай ми це зробимо. Христос зупиняє їх думки, їх передбачення, яким чином можна розв'язати цю ситуацію. Він каже, ви не знаєте, якого ви духа. Ви не знаєте, якого ви духа. Дійсно, друзі, чи можемо ми щось звершувати по своєму произволу або по, по бажанню? Ну, я так хочу. Коли звершується святиня, це не просто якісь історичні події, або ну, колись так робилося, зараз так не робиться, краще робити так, чому? Ну, так простіше. А так, чому не так багато часу займає, так менше часу займає. Тут більше сліз, а треба більше радості. І люди, знаєте, якось так, дивлячись на Божі заповіді, намагаються чинити, як вони вважають за потрібним. Або щоб якийсь такий ефект більший був, більш надзвичайним. Але чи бажає Господь участі людської руки? Чи Він бажає того? Або Він бажає все ж таки, щоб ми виконували саме так, як написано. Щоб ми чинили саме так, як ми маємо чинити. І чомусь ці слова зайшли в Святе Письмо, яке все є богонатхненим, і ми, читаючи це слово, беремо для себе дуже важливі моменти, що буде нас зупиняти, що буде нас обмежувати, навіть при волі або свободі, з якою ми намагаємося стояти перед лицем Господнім і, і можливо, кажемо, Богу байдуже, як буде те чи інше. Виявляється, ні. Господи, чому це так надважливо? Чому ми маємо звершувати саме таким чином, або особливо, коли ми говоримо про причастя? Якщо це просто прояв паніхіди, сіли, поїли, як то на кшталт роблять після похорону, поховання. Сіли, поїли, згадали якісь приємні моменти тої людини, яка померла. Хіба то так, таке значення мало причастя? Чи ми просто поїли і пораділи за Христа, що Він воскрес із мертвих? Чому тоді ця панихіда або вживання їжі, хліба і вина може призвести до того, якщо хтось недбало ставиться до того, може захворіти або померти?
Ми маємо ці прообрази, друзі, і застереження від Бога. Бо саме до цього ми маємо готуватися. Ні, дійсно, ми ходимо перед Господом завжди, ми щось зважуємо, ми приймаємо якісь, можливо, дуже важливі рішення для нас. Але коли ми йдемо до причастя, коли ми розуміємо, це священна дія, до цього дійсно треба готуватися, ще більше обходити себе, ще більше, можливо, виходити і на покаяння, і на освячення, або на, на сповідь, щоб ніщо не завадило нам прийти в Божу присутність і звершити саме так, як написано. Бо так написано. І коли ми виконуємо Боже Слово, брати та сестри, то дійсно наше відчуття в тому, що ми стоїмо перед Богом Всемогутнім, який дав нам час приготуватися до зустрічі з Ним через всі події, які відбуваються, і добрі, і погані, і геть погані, але саме через все те Господь приготовляє свою церкву. Досить часто я чую пророче слово, яке каже, що діти мої так і не зрозуміли, що відбувається. На що ми маємо звернути увагу, що ми маємо збагнути, що має призвести до переміни в нашій душі, в нашому, в наших поглядах або навіть в нашому світогляді, як християн, як віруючих людей. До чого Господь сьогодні спонукує свою церкву і до чого приготовляє. Якщо ми будемо ревними і будемо чинити по своєму доброму сумлінню на основі Божого Слова, я вірю, що ми будемо бачити, як буде з'являтися Божа слава. Це буде надзвичайна подія. І до цього ми йдемо крок за кроком, шукаючи Його волі, виконуючи Його повеління, щоб дійсно Його слава, Його слава, не наші якісь емоції, а саме Його слава спонукала падати перед нашим Господом до лоліць, для того, щоб і жертва була прийнята, і ми були натхнені, і наше життя мало побожний сенс в житті кожного, хто сьогодні кличе ім'я Господнє. Давайте схилимося перед Богом і пошукаємо Його лиця. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за ще один день, який Ти дарував нам можливість побачити своїми очима. Ми знаємо, що в цей ранок Твоє милосердя знову обновилося над нами. Слава Тобі, хвала, алілуя. Боже, ми дякуємо за Твоє Слово, Господи, яке, Боже, дає нам можливість бачити, Боже, дію Твою, Господь, і побудження до всього того, що ми маємо чинити, як потрібно, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо, Господь, провадь нас цими шляхами і дай нам зрозуміти те, що ми маємо зрозуміти, Господи. Дай нам відчути саме те, що ми маємо відчувати. Алілуя.
Алілуя, бо якщо ми не розуміємо, Боже, а просто виконуємо якісь дії, Боже святий, якщо ми не чинимо саме так, як написано, Господь, і не робимо це в смирінні нашого серця, але робимо, як нам зручно, як нам практично, як коротше, Господи. Але в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми, занурюючись в Твоє Слово, бажаємо відкрити свої серця, Боже, щоб бачити дію Твоєї благодаті, славу Твою, Господь, яка являється в тому чи іншому, Господи, в нашому житті, Господь, і ми віримо, Господи святий. Якщо ми, Боже, будемо робити саме так, Господи, як Ти написав для нас, Боже, ми багато ще побачимо, багато ще зрозуміємо, Господи, як колись і Мойсей, який вже мав певний досвід, але зараз каже, ось що мав Господь на увазі, Авва, Отче, амінь. І це наближення до Тебе, Господь, дає можливість побачити Тебе прославленого. Алілуя. Алілуя, Господь, слава Тобі і хвала. Бо колись учням прийшлось серед ночі піднятися на гору, Авва, Отче, щоб побачити те, чого коли вони ще ніколи не бачили. Амінь, алілуя. Алілуя, як Ти змінився перед ними, Ісус, алілуя, як просяяла Твоя одежа, амінь. Алілуя, бо такого світла вони не бачили ще, Господи, і там перемінили свої думки, і вже не хотіли спускатися з тої гори, бо їм там було добре з Тобою, Господи Ісусе. Боже, ми віримо, що сьогодні Ти багатьох з нас бажаєш підняти на свою гору, щоб прославитися і просяятись, Господи, як було колись, Боже, і Ти бачиш ревних, які приходять, Боже, які послідовно крокують за Тобою, Господь, відчуваючи, Боже, свідчення Твоєї присутності, Твій дотик, Господи, як Ти змінюєш наші наміри, Господь, змінюєш наші побажання, Господи, як Ти підперезуєш нас, Боже, для боротьби до крові проти гріха, Господи, Авва, Отче, амінь, щоб ми відрізнялися від людей цього світу, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови нас, Господи, благослови, Боже, щоб ми шукали саме Тебе і Твоєї волі, а не того, чого шукають люди цього світу. Благослови нас, збережи надалі, провадь, Господь, своєю пронзенною рукою і дай нам бачити Твої перемоги, Господь, в тих жертвах, які ми приносимо перед Твоє святе лице, Господи. Боже, якщо Ти бажаєш, Боже, відкрити наші серця, наші душі, де ми чинимо не по Твоєму слову, Господи. Віримо, Ти не бажаєш нас знищувати, Господи, але бажаєш, щоб ми в смирінні свого серця звершували служіння, Господи, по Твоєму повелінню, Господи, в смиренній послусі, Господи, і робили саме те, що Ти велиш нам, Господи. В Твої руки святі ми віддаємося, за все Тобі дякуємо, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.